Всім доброго тихого вечора ще раз. Зараз почитаю коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Так як я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. На перше вересня моя вага була сто чотири сімсот. Так, а зараз не знаю. Зважуся, може, через декілька днів, а може й через тиждень. Чай. Це чай, який ще я прийшла. Додому заварила, оце він досі в мене стояв. Міцний. Прийшла, думала, вип'ю чаю, тоді який там чай, їсти хочеться. Так він залишився. Тому що, якщо поїв, да, і порція триста-чотириста грамів, ну, куди ще влити таку чашку рідини. Тому ні, краще вибрати там, да? Чи до того за годину, там, чи півтори, да, хоча б, чи за годину мінімум. Бо це рідина, вона швиденько проходить. Чи після їжі, через деякий час. Бо якщо я з'їла вареники, да, вони були на вечерю. Плюс я ще ряжанки випила півчашечки, і якби ще такого чаю тиліпнула. Уже б вийшов отакий об'єм, уже б почав би розтягуватися шлунок. Так. Людмила, молочна продукція, наскільки я побачила, Гармонія. Ні, то Агромол. Я раніше цю якісну продукцію міста Лубни завжди купувала, а зараз в Дніпрі, на жаль, немає. Смачного. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, продукція непогана, я- але я зараз не знаю, навіть які ціни на Гармонію, не знаю. Бо зараз частенько і молоко таке, ряжанку. Беру в Агромолі або в А Т Б там, наприклад, оте день у день чи своя лінія, як воно зараз називається. Я вже й не знаю. Так, щиро дякую. Валентина Полякова, багато-багато сердечок. Щиро дякую. Давно до вас не заходила. Давно. Ой, я зараз і працюю набагато менше. Завтра, завтра і післязавтра буду більше працювати, бо роботи, бо роботи дуже багато, просто дуже. Завтра я подивилася, посилка приїжджає о дванадцятій дня на почту. Ото зранку попрацюю, потім схожу, заберу сумку і потім ще працюватиму. Так, ось коментар. Людмила, давно через... е, Дивно, що через Дію так довго довідку про несудимість чекати. До речі, я подивилася, та довідка, я ж запов... ну, заповнила, запов... тьфу, заповнила. Там фамілії понаписувала, ці прізвища, які вони були до того, да? Коли я все заповнила, нажала, воно написало там термін десять днів, да? Ну, до десяти чи десять, я вже й забула. А потім я через деякий час подивилася, вона вже є. Вона вже є. Ну, то ще завтра треба буде її розпечатати, щоб було. Бо це мені так казали. З Дії потім треба буде роздрукувати. Мій внук два роки, два роки тому таку довідку отримав зразу за декілька хвилин. У мене так, також воно було швидко, але писало, як писало. Так, щиро дякую. Можливо, вони навмисно пишуть, ну, все ж може бути, да, якісь затримки, збої, ще щось, можливо, так вони всім пишуть. Хоча досі не розумію, навіщо їм та довідка. Просто не зрозуміло.
Куди вони її хочуть прикріпити? Так, щиро дякую. Анна, випадково вийшов ваш канал в рекомендаціях. Подивилася відео, і ви мені сподобалися. Така проста українська жіночка. Звичайно, на обличчі велика різниця між тією Яною, яка важила сто тридцять три, і цією, що сто чотири ваги. Ви стали виглядати молодшою, покращили. Та ви сама бачите ці зміни. Молодець. Не кожен, не кожна може <clears throat> заставити себе побороти апетит і тягу до їжі. Я вам скажу, мені саме оце харчування допомогло. До цього в мене нічого не виходило. Я ж і всю зиму намагалася щось робити. Намагалася. День, два, три. Знову зривалася. Знову пішла, знову щось об'їлася, да, переїла. День-два проходить, я знову намагаюся щось робити. Їсти, їсти хотілося. Постійно хотілося їсти. Розумієте, де моя вода? Чай такий терпкий. Зараз. Десь воду набирала. Трошки моя вода і підзамерзла. Поклала, щоб не така була тепла. Це звичайна вода з-під крану. Раніше я воду тільки куповану пила, тільки куповану. А зараз мені байдуже. То тільки це харчування мені допомогло нормально їсти. Це не те, що там в мене сила волі, чи я старалася там прям, знаєте, триматися до останнього, що, знаєте, як їсти хочеться, заснути не можу, а я ж тримаюся. Ні, не було такого, я просто їла. Їла. Просто їла дозволені продукти і все. Схотіла б їсти, сіла, наїлася. Захотіла. Це так худнути дуже легко, повірте, просто дуже. Коли твоя задача стоїть, тільки їсти і все. Дозволені продукти, не їсти, заборонені і правильно їсти продукти, які обмежені. Все. Якщо цього дотримуєшся, то худнеш легко. І при цьому нічого не роблячи, не спортом не займаючися, да? Не рахуючи ж калорії, ніде нічого, все. Задача одна – їсти і худнути. Це саме найлегше схуднення. Не було такого більше в мене ніколи в житті. Не було до цього, не було. І навряд чи воно щось буде, щоб отак можна було. Пішов, наївся, влігся спати і зранку встаєш з мінусом. Так, щиро дякую. А саме головне, що пропало ж оце, оце до солодкого, розумієте? Його ж немає. Так, я бачу, Анна, ваш коментар, все правильно. Яна говорить, якщо пару разів на місяць щось заборонене в невеликій кількості дозволити собі, то нічого страшного не станеться. Головне не захоп-, не захоплюватися і не зриватися, зна-, знати міру. Щиро вам дякую, все вірно. Дозволяти собі треба обов'язково, щоб не було зривів. Бо якщо собі зовсім нічого, от все, я худну і поки не схудну, не з'їм там нічого. Кожної людини свій улюблений, улюблений продукт. Оце після чаю, я не знаю, взагалі, як після терну. Тільки чай оце перестоє, все. Він вже в мене закінчується. Так, щиро дякую, Таня. Яна, смачного, побалуй себе, ти на стресі. Багато сердечок. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, Анна, бачу ще ваш коментар. Я теж відмовилася від цукерок зовсім. Місяць було важко, як ломка була, дуже хотілося, бо я раніше кожного вечора побагато їх з'їдала. А потім бажання зникло, і зараз без них спокійно обходжуся. Та ще й ще треба в каву привчити себе менше цукру класти. А то я все солодке полюбляю. Вага моя невелика, але хочеться, щоб вона більше не зростала, а хоча б на місці стояла. Щиро вам дякую.
Спробуйте стевію додавати, ота, що розсип... Ну, вона така на вигляд, як цукор, ні смаку немає противного ж, нічого, не гірке. Можна просто, я ж кажу, якщо купити цю стевію чисто для кави, її хватить хто зна наскільки. Щиро вам дякую. Так, Таня, роби, що потрібно, і тримайся. Щиро вам дякую, щиро дякую. Таня, Яночка, смачного вам. Тихої ночі, Київ, три сердечки, щиро дякую. <clears throat> Тепер після холодного буде ще й горло закладати. Ой, так, Тетяна. Але це інша, це Тетяна, Таня тільки вже третя, третя Таня. Так, Яна, не топчи, булки і вареники, зупинися. Я топчу висівки із-за тебе. Готуй і бери з собою, не реви. Я б з задоволенням. Але плакати треба, якщо тут погано, я плачу. Я в собі не тримаю, не тримаю. Колись давно, да. Тримала, стримувала, нічим добрим це не закінчилось. А зараз все рівно. Наревуся, наче леше. Висівки ніколи готувати, ніколи. Сьогодні, я ж кажу, встала, кави не було коли випити. Яке там готувати? Та чесно, й настрою нема. Нема. Саме простіше для мене це було м'ясо закинути, пупки, перемила, закинула, наварила, он стоїть, да? Беру, їм і все. Це саме таке, що най-най. А все інше, та часу немає його. Нічого не встигаю. Так, щиро дякую. <clears throat> Так, Таня, Яночка, тихої ночі вам і всім українцям. Нехай з Божою поміччю все у вас буде добре. Ви неймовірна. Київ, три сердечки. Щиро вам дякую, щиро дякую. Я вірю. Ну, вірю, надіюся, звичайно. Все рівно в мене як було, так воно це вже й тримається. Одну годину я все, я на такому стресі, я плачу, все, все закінчилося, і життя закінчилось моє, все, все пропало. Наревлася, да, там, через годину все, я вже така думаю, ну а вдруг? І там он у людей була важка ситуація. Там сказали, взагалі сто відсотків його немає, побратими прям на словах підтвердили, сказали, нема, все, бачили, як він помер. Проходить півтора року, його знаходять в полоні. І ніякий він навіть і ранений не був. Розумієте, і такі бувають ситуації. Надивлюся, начитаюся, сама починаю, знаєте, як сама собі оце внушати, а вдруг, а вдруг, треба вірити, треба надіятися, не розкисати, все, наче ожила. Потім знову якийсь час проходить знову. Знову це все, знаєте, як. Ото такий стан. Ото такий стан. Блін. Це після цього чаю тільки пити хочеться тепер. Так. Анжеліка, смачного, тихої, спокійної ночі. Щиро, щиро вам дякую, багато сердечок. Ще бачу, так і буде. Все буде добре. П'ять сердечок. Щиро вам дякую. Щиро вам дякую. Так, Елізабет, ви велика молодець. Три сердечки. Щиро дякую. Жанна, мирної, тихої ночі. Три сердечки. Щиро вам дякую, дівчатка. Дуже щиро дякую. Ольга, три сердечки. Бережи вас, Боже, Яночка, тихої, спокійної і гарного відпочинку. Дай вам Бог. Щиро, щиро вам дякую. Щиро дякую. Дуже щиро дякую. Все. Може, ще пізніше почитаю коментарі, а може вже завтра. Не знаю, я ще подивлюся. Все. Всім тихої, мирної ночі, гарних схуднень і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе.